Ну що, шановні, ми стоїмо на нашій Катерининській площі. Це, знаєте, така скандальна що площа, що вулиця. Дехто вважає, що вона названа на честь імператриці Катерини, але ні, вона названа на честь святої великомучениці Катерини. Тут навіть на будинкові є пам'ятна дошка. У 1900 році отут на цій площі був встановлений пам'ятник, пам'ятник засновників Одеси. На верхівці стояла поступ імператриці Катерини, а вздовж неї стояли її послідовники. То був князь Потьомкін, то був Петро Зубов, то був Осип Дерибас і Франц де Валан. Але 2 роки тому цей пам'ятник повністю зняли, тому що була дуже велика обіда на Катерину наших козаків, тому що вона розігнала козацьку Січ. Але хочу додати, що вона не тільки розігнала, вона ще й розселила казаків. Частина казаків проживала у нас на нашій Пересипі і називали їх козаки-соляники. А це були бойові козаки, вони навіть приймали участь у бойових діях. Але були ще й другі казаки. У нас в пригороді Одеси є таке село, яке називається Нерубайське. Там поселились інші козаки, які дали заповіт ніколи до рук не брати оружие. Так то поселення і називається Нерубайське. Якщо бажаєте взнати трошки більше, будь ласка, приходьте до нашої фірми, фірма City Tours. Ми багато розповідаємо, що про Одесу, про її засновників і про тих людей, які будували наше місто.